Травень в Україні завершиться теплою погодою. Про це на своїй сторінці у Facebook розказала відомий синоптик Наталка Діденко. Температура повітря, за її даними, становитиме вдень 31 травня від +20 до +26 градусів. Проте подекуди будуть опади. Дощі місцями з грозами пройдуть на сході, півдні, південному заході та подекуди в центральних областях, зазначила синоптик. Північ та значна частина заходу будуть у сухому повітрі. У Києві, за прогнозом Наталки Діденко, буде без опадів, а повітря прогріється до +22, +24 градусів. За даними «Погода Уніан», останній весняний день в Україні буде теплим. У більшості областей повітря прогріється до +22, +25 градусів. Лише в Криму та на Донеччині буде свіжіше – від +17 до +19. 31 травня переважатиме невелика хмарність. Місцями на сході та в Криму пройдуть дощі. Цього року перші дні літа принесуть в Україну дощі, грози та похолодання. За даними «Погода Уніан», 1 червня ще збережеться тепла та суха погода без опадів. А вже 2 червня на заході та півночі нашої країни очікуються дощі та грози. 3 червня опади змістяться на південь, центральні і північно-східні області. Водночас на заході та півночі стовпчики термометрів опустяться до +18, +20 градусів. Згодом це похолодання розповсюдиться майже по всій країні. Лише в окремих областях повітря прогріватиметься до комфортних позначок. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.